Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Україні не варто недооцінювати загрозу з Білорусі. Наступ з півночі можливий, і там є сили й засоби, які здатні на це. Якщо не накаже самопроголошений президент Олександр Лукашенко, то це зробить хтось інший. Про свою безпеку варто також задуматися Польщі, Литві й Латвії. Про це в інтерв'ю Gazeta.ua розповів Вадим Кабанчук, заступник командира білоруського полку імені Кастуся Калиновського, який входить в Інтернаціональний легіон Збройних сил України. На початку війни ми мали невелику групу білорусів, десь людей 15-20. Ми були при батальйоні територіальної оборони Азова в Києві. Згадує, зібралися з першого дня, потім до нас поступово долучилися хлопці. Ми росли, нам дали дозвіл на формування білоруської роти. Ми тоді побачили ріст і домовилися із хлопцями з Азову, що будемо у складі їхнього батальйону. Але кількість наших добровольців росла, і ми вже бачили, що самі станемо батальйоном. Так ми перейшли до Збройних сил. У нас 99% – це білоруси. Більшість хлопців – це ті, хто живе в Європі. Ми працюємо через центр у Варшаві. Зараз Україна дає нам можливість набути досвіду, згуртуватися, зробити злагодження. Приїжджають нові люди. Зараз уже не так активно, як на початку війни, але у нас велика діаспора, яку режим Лукашенко виштовхнув з Білорусі після 2020-го. Вони допомагають нам. Стало більше цілеспрямованих, які розуміють, чому йдуть сюди. Що перший етап – боротьба за Україну, другий – за Білорусь. Кожне суспільство має шар пасіонаріїв, які готові до війни. Для звичайної людини це аномально, то для пасіонаріїв, які вже психологічно у деяких речах були підготовлені, це інше. У нас суспільство, як пружина, стиснуте вже 28 років, випуску немає. У деяких людей вже стільки накопичилося за ці роки, що часто інстинкт самозбереження може бути не таким гострим. У Білорусі вже давно диктатура, і не можу сказати, що люди жили нормальним життям. Для тих, хто протистояв режиму, це життя постійно було пов'язане з ризиком арешту чи побиття, тому певна готовність вже була. У Білорусі репресії тривають з 1996 року. В Україні мала обізнаність про ситуацію там. Коли приїхав 2014-го в Україну, то чув історії про рівні дороги, засіяні поля, що Лукашенко гарний господар. Коли одружився й останні 2 роки жив на Черкащині, то із селянами вже просто не говорив про білоруські теми. Казав, чому якщо в Білорусі рай на землі, то всі ваші заробітчани їдуть у Польщу й Чехії, а не в білоруський колгосп. У нас зараз подвійна окупація. Перша – режим внутрішньої окупації, яку Лукашенко встановив з 1996-го. Всі ці роки супроводжувалися постійними репресіями. Журналісти, політики, інші люди виходили з різними протестами та перформансами. Вони зникали, їх убивали, саджали.
Зараз у Білорусі сидить понад 5 тисяч політв'язнів, а з 2020-го репресії зрівнялися з 1937 роком. Друга окупація – війська Путіна, які стоять у Білорусі. До чого Лукашенко довів країну за 28 років у владі, запитав журналіст. Дмитро Корчинський якось порівняв білоруське суспільство з невиліковно хворою людиною. Вона лежить у реанімації, наче ще жива, серце наче б'ється, але вона вже рослина, тому що не може розмовляти і не має пам'яті. У білорусів забрали мову й історію. До Лукашенка було 70 років радянської влади, до неї 200 років російської окупації. Режим Лукашенка закінчив те, що робили століттями до нього. У Білорусі немає жодної білоруськомовної школи, ВНЗ не має свого стягу. За це все з ним розрахувалися дешевими нафтою, газом і кредитами. А він просто денаціоналізував Білорусь, зробив манкуртів. Українці питають, чому ви не розмовляєте білоруською? У нас навіть не Донецьк і Луганськ. Там діти вчилися в українських школах до 2014-го. У нас такого не було. Наша нація цілком прийняла наш національний прапор і герб. Вся країна 2020-го була в біло-червоно-білих прапорах. Те ж саме було і з мовою. Просто коли це буде побудований ланцюг від дитячого садочку до державного чиновника. На це можуть піти десятиліття, але процес вже почався. Може статися, що його поставлять у такі рамки, що він вже ні кроку вправо, ні кроку вліво, чи дадуть великий кредит, або скажуть, що отримає ядерну зброю і що його тоді ніхто не чіпатиме. Різне може бути. Лукашенко вже казав, що Білорусь відновлюватиме постачання ядерної зброї. У нас є прошарок вати, радянських білорусів, у яких на тлі цього також чешуться руки. Якийсь боєць ССО, який тренувався 10-15 років, хоче показати свою удаль. Он є бандерлоги. Чому б не на них? Бо в ЗМІ показують, що росіяни перемагають. У білоруській армії вже зачистили неблагодійних офіцерів, зараз насичують війська проросійськими людьми. Лукашенка примусили внести поправку в Конституцію, що у випадку невиконання ним своїх обов'язків формальним керівником призначається керівник Ради безпеки. Це зараз генерал, ватник, імперець, який виконуватиме будь-який наказ Путіна. До зустрічі, глядачі, вистоїмо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.